Всім привіт! В сьогоднішньому відео вчимося в'язати кільце амігурумі. Для початку я вам покажу, як правильно тримати гачок. Якщо у вас гачок такий, як у мене, у нього є, ось бачите, такі виямки спереду і ззаду. Не дарма вони тут придумані. Це місце для ваших пальчиків. Ось так. Основне правило: носик гачка має дивитися на вас. Ось так. Не сюди, не туди, а ось так на вас. Тепер беремо робочу нитку, якою будемо в'язати, кладемо її ось так на два пальчики. Хвостик у нас, бачите, такий сантиметра 3-4. Огортаємо робочою ниткою ось ці два пальчики і цю нитку навхрест, так, щоб у нас вийшов ось такий хрестик. З цієї сторони безіменним пальчиком притримуємо ось так ниточку. Тепер беремо гачок, вводимо його під першу ниточку, захоплюємо цю, що далі, і ось так протягуємо. Перевертаємо пальчики, притримуємо ось цим вказівним пальчиком кілечко, ось так до гачка, і витягуємо пальчики. У нас утворилось кільце амігурумі, але потрібно зафіксувати ось цю ниточку. Для цього накидаємо на вказівний пальчик і гачком захоплюємо її ось так від себе. Захопили робочу нитку, протягнули в цю ж петлю. Ми зафіксували наше кільце. Якщо ви зробили все вірно, то воно має регулюватись. Потягли за хвостика. Так, кілечко зменшилось. Тепер можемо його збільшити, якщо потрібно нам. Потягли ось сюди, воно збільшилось. Ось у нас є кільце амігурумі. Зв'яжемо тепер давайте 6 стовпчиків без накиду в це кільце. Накинули ниточку на вказівний пальчик, гачок дивиться на нас. Тепер притримуємо ось так петельку пальчиком для зручності, вводимо гачок в кільце, захопили робочу нитку знизу. Ось так, завжди захоплюємо її знизу. Витягли в кільце, на гачкові у нас, ось бачите, дві петельки утворились. Тепер гачком захоплюємо від себе ось так робочу нитку і протягуємо через ці дві петлі.
Ми з вами пров'язали один стовпчик без накиду. В'яжемо наступний. Повторюйте за мною. Ввели гачок, знизу ось так захопили ниточку, витягли від себе ось так. Захоплюємо знову робочу нитку і протягуємо через ці дві петлі. Петельки сильно не затягуємо, ось так, бачите, тут є місце, щоб гачок добре проходив. Носик гачка дивиться на нас. В'яжемо далі. Ось ми з вами пров'язали 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі, і тепер ми його затягуємо. Ось, затягнули і замикаємо наше кільце, наш рядочок сполучним стовпчиком. Ось дивіться, у нас є перша петелька. Гачок вводимо під ось ці дві ниточки, під петлю. Пам'ятаєте, що одна ось ця ниточка буде пів петлі, і це буде пів петлі. Передня і задня частинка. Під дві ввели гачок, робочу нитку захопили, пам'ятаємо, знизу, витягли в цю петельку і ще раз витягуємо останню петельку, яку ми пров'язали. Ось ми з вами приєдналися сполучним стовпчиком. У нас є перший рядочок. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати їх внизу під відео. Всім гарного настрою і мирного неба. До побачення!